29 березня стало особливим днем для української громади у Реджо Емілія. У цей день відбулося урочисте відкриття оновлених класів Міжнародної української суботньої школи імені Тараса Григоровича Шевченка, яка діє при місцевій українській парафії під душпастирським проводом отця Михайла Хром'янчука. Уже понад десятиліття цей навчальний заклад є осередком збереження української мови, культури та традицій. Школа була заснована 12 років тому, у 2013 році Василем Поливанюком, і стала п'ятою українською школою в Італії. На той час навчання рідною мовою в українських школах за кордоном тільки набирало популярності. І завдяки діяльності Братства українців Реджо Емілія вдалося створити місце, де діти українців могли вчити свою мову, історію та культуру. Сьогодні під керівництвом директорки Руслани Вальчук школа продовжує свою місію, надаючи учням можливість навчатися у комфортних умовах. Завдяки спільним зусиллям української громади, батьків та вчителів на другому поверсі приміщення було облаштовано зручні та затишні класи. Відтепер діти навчатимуться у більш комфортному середовищі, маючи змогу ще глибше занурюватись в українську мову, культуру та історію. Святкове відкриття розпочалося з виконання державного гімну України, який урочисто заспівали усі присутні. Після цього директорка школи Руслана Вальчук урочисто перерізала символічну стрічку. Ведучою заходу стала вчителька мистецтв Юлія Мороз, яка разом із дітьми підготувала святкову програму. Із привітальним словом до присутніх звернулася директорка школи, наголосивши на важливості цієї події для української громади у Реджо Емілія, а також для майбутніх поколінь українців Італії. На запрошення пароха місцевої української парафії отця Михайла Хром'янчука на подію завітав отець Василь Вербіцький, душпастир громад у Ровіго та Феррарі. Він приїхав підтримати свого співбрата у священстві по деканальній родині та разом із ним помолитися за успішний розвиток школи. Після спільної молитви священики благословили учнів, батьків та вчителів, а отець Василь окропив свяченою водою нові приміщення. На знак вдячності діти вручили отцю Василю традиційний український коровай. У рамках святкування відбувся концерт, підготовлений учнями школи. Діти з міста Феррари, що представляли парафіяльний центр «Світло від світла», захопили присутніх танцювальним номером і грою на скрипці. А учні школи Реджо Емілія виконали духовний гімн «Боже великий єдиний», що стало символічним моментом єднання та молитви за Україну. Виступи дітей стали справжньою окрасою заходу та підтвердженням того, що українська культура продовжує жити і процвітати навіть за межами рідної країни. До урочистостей також приєднався засновник школи Василь Поливанюк, який звернувся до присутніх із привітальним словом, згадуючи важливість цього проєкту для української громади. Завершальним акордом урочистостей стало вручення подяк тим, хто доклав зусиль до створення та облаштування оновлених класів. Цей день ще раз довів, що українська громада у Реджо Емілія є сильною, згуртованою та відданою справі збереження національної ідентичності.